Зустрічайте в продажу Audi Q п'ять на системі Quattro на двохлітровому бензиновому двигуні. Автомобіль з лінзованою оптикою на гарній зимовій гумі, оригінальних дисках, збережений стан має по кузову. З Америки приїхав з мінімальними пошкодженнями, технічно повністю обслужений автомобіль. Ось так от виглядає по колу. Є незначні нюанси по дверкам. Безключовий доступ на всіх дверцятах, світлий шкіряний салончик, дуже все гарно виглядає. Спереду також все збережено, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, автомат, електроручник, двохзонний клімат-контроль, камера заднього виду, парктроніки спереду, парктроніки ззаду, сто п'ятдесят три тисячі пробігу, мультикермо, круїз-контроль, повний склопакет, електроскладання дзеркал і підігрів. Є панорамний дах, чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AutoFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто.